Привіт! Тут ми вчимося складати свою музику. В останньому відео я показав, що я грав мелодію та акорди. Як це зробити? По-перше, вам треба вивчити гаму в декількох октавах і в декількох боксах за участю відкритих струн та закритих струн. Наприклад, так. Вчіть соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль. Ну і, наприклад, закрито. Тут давайте вивчимо. І тут, на октаву нижче. Окей, це не все, але хоч щось. Далі цю ля, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль. Все. І почнемо складати те, що більш нам подобається. На дві долі такту мені приходиться це соло з гами, і на дві долі інших приходиться бій. Дивіться, що виходить. Додаю акорд, заповнюю такт. Далі граю трохи інакші ноти. Сі, остання, мі.